На жаль, війна додає таких, як ми, громадян з інвалідністю. І нікуди від цього не дінешся. З тих людей, які отримали інвалідність за ці два роки, ви тільки задумайтесь, двадцять вісім відсотків втратили зір повністю або частково. І за черепно-мозгових травм, і за опіки, і за вогнепальних поранень, і таке інше. Це велика частка, і вона складає, тепер задумайтесь цю цифру, тридцять вісім тисяч вісімсот сімдесят осіб. Тільки по зору. В той же час, я вам скажу, і держава, і місцева влада. І це ми сьогодні бачимо, що все-таки працюють з українським суспільством, в тому числі з громадянами, з вадами, з різними. Ну, також і з нами. Люди допомагають, чим можуть. Але держави сьогодні невеликі можливості, і два роки вже ми не отримуємо державної допомоги на наші соціальні об'єкти. Я маю в виду, це, безумовно, гуртожитки, клуби, бібліотеки, кімнати дозвілля, бази відпочинку. І ми все це утримуємо якось самі. Працюємо всі як. Хто де, як, наскільки, я не буду зараз, зрозум-, ну, зрозуміло, от тут зараз і тепло, і людей вон скільки, а є де зовсім гірко, а є і непогано працюємо. В общем-то, живемо, працюємо, чого я всім вам бажаю. Здоров'я, наснаги, успіхів і віри в те, що ми і переможемо, і буде мир, і Україна буде. Дякую.